Перевірка на справність. У парках на повну працюють атракціони. Гойдаються там від малих до великих. Два тижні тому у Києві сталася надзвичайна пригода. Там на всьому ходу впала на бік карусель, і діти отримали травми. Чи все гаразд із сумськими атракціонами? Вирішили запитати і ми. Про парки та їх небезпеки далі розкаже Маргарита Єрмак.
Цим атракціонам цьогоріч виповнилось тридцять років, проте підприємці запевняють, вони безпечні. Але визнають, ремонту таки потребують. Вкласти гроші готові, принаймні в ці веселі гонки, аби за умови.
Это будет приблизительно стоить двести пятьдесят тысяч гривен. Вот, э, но мы треб-, просили от города э, продлить нам договор на три э, года, так как э, в- на- за первый год мы делаем ходовую часть, во второй год мы делаем э, м, посадочные модули. Вот, э, город нам в этом э, на данный момент от- отказал.
Востаннє гойдалки у казці перевіряли перед початком сезону. Дирекція парку впевнена, радянську механіку не так просто зламати. На підтвердження експертні висновки. Крутитися можна.
Кожного року на всі механічні атракціони науково-виробничий центр після проведення перевірки та випробувань надає е, дозвільні документи, висновки е, на ввід в експлуатацію атракціонів після сезонного розконсервування. На даний момент всі механічні атракціони являються безпечними.
У дорослому парку говорять те саме. Попри мораторій на перевірки, атракціонам влаштували технічний іспит. Приїздили столичні експерти.
Наші всі атракціони ви- витримували випробування і являються безпечними для роботи.
Сумчани на вік гойдалок не зважають, мовляв, якщо квитки продають, сідати кататися можна, атракціон справний.
Я уже каталась и вроде как <laughs> хорошо доверяю своему городу.
А от юристи рекомендують не тішити себе дозвільними паперами, бо не завжди той, хто катає, є власником.
Міськрада, ну опять же, если, например, такие аттракционы, особенно,
І у разі нещасного випадку отримати компенсацію від підприємця, який орендує атракціон, буде непросто.
но они будут нести ответственность только. Теоретически он несет материальную ответственность. Но, естественно, если у этого владельца нет ни имущества, ни средств, то это останется только теорией. На практике получить возмещение будет невозможно.
Нагадаємо, з початку року в Україні діє мораторій на перевірки підприємницької діяльності. Більш того, служба, яка контролює чи безпечні конструкції, Держгірпромнагляд, на стадії реорганізації. Востаннє, повідомили нам письмово, виходили в рейди два роки тому. До сімох атракціонів по області були претензії, та їх зупинили. І це лише що стосується стаціонарних гойдалок. Щодо так званих мандрівних лунапарків, ситуація, як правило, гірша, але до Сум вони вже три роки не їдуть. Маргарита Ярмак, Сергій Мілевський, Андрій Геращенко. На часі новини.